Чесно, це хобі. Наносить увечья противнику. Задоволення дуже.
Основна ціль наша – нищити ворога.
Це сама краща робота в мірі. Космос, космос, на связи, на связи. Нам всім пі***а, до нас Баба Яга летить, нам всім пі***а. І так постійно. О, є.
Черговий борт на землі. Ми знищили того пи.
Бажано дивитися трошки по вікнах, небо, по сторонам, може вдруг що поздоровкатися встигну. Щоб доїхати, виїхати, то це основна проблема. Це логістика. Саме, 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 саме основне. Бажаю.
Робота в мене дуже цікава. Я є пілотом великих бомберів. Їх називають Баба Яга. Вони їх дуже бояться, тікають куди можуть, як чують їх приближення. Ці бомбери є дуже функціональні. Вони можуть як доставляти провізію в доволі таких не, немалих е, масштабах, робити дистанційне мінування, робити хороше ураження. Е, точніше, ніж арта, це сто відсотків попадає. Якщо перший снаряд не попадає прямо в ціль, його зносить десь вітром, то другий ми уражаємо вже прямо в ціль. Е, буває, потрібно днем полетіти, ми відпочиваємо, виходить черговий на зв'язок і говорить, там, потрібно полетіти, бо засікли в посадці там рух е, декількох противників. Ну, F P V їх дістати не може в лісі із-за веток, за те, що дерева дуже густі. Буває, приходиться летіти.
Там F P V літає. F P V? Да, я тільки не знаю, чи є.
Ну, ну якщо ви вже почули, то точно не наш.
Може, і наш.
Так само, як ми літаємо на патрулювання по населених пунктах будь-яких, так само і вони допрацьовують, відпрацьовують. Чутно виходи і приходи. В загальному каби, артилерія, міномет. Та все. Все, що стріляє, все по нам летить.
Поки нікуди не летим, чекаємо команди, там знаходиться перехоплювач, який може уразити наш дрон, і не буде ніякої ефективності з цього. Тому поки чекаємо.
Тут цікаво, ну, то есть, ну, вбивати побольше пі... Це є цікаво. То есть, в піх... в піхоті ну, такої можливості немає. То есть, ти навіть якщо там стріляєш, ти обично не дивишся, бо більше по-символічно стріляєш, чим так. Тут просто ти бачиш, ну, скільки у тебе вдається вбити пі... Тобто, і трохи, ну, тішить тебе, що це може бути, ну, чим більше ти вб'єш, тим більше, то есть, шансів, що колись до мир настане. Менше захочете русських приєднатися до війська, тобто поповнити чорнозем.
Куди йдемо?
Їсти? Їсти ковбасу.
Питання є?
Вовше відсутні.
Потрібно на ніч набиратися сил, а у нас як є така можливість, то ми можемо собі щось і піджарити навіть. Сьогодні буде жарена колбаса і плов. Звісно, хочеться домашнього борща поїсти, якоїсь солянки. Ну, щось такого ріденького, домашнього. Якісь, не знаю, голубців поїсти, котлет домашніх, теж вже з того дома не був. Ну, цього завжди хочеться. Цього завжди буде не хватати. Ну, бо те по-домашньому.
Це сама краща робота в мірі. Для піхотинця підтримка, будь-яка підтримка, навіть те самий провізію їм скинуть. Це наскільки піднімається бойовий дух. Ну, я не знаю навіть, як пояснити словами. Відкривається друге дихання. І ти можеш вражати ворога, там, відбивати їхні штурми. Ну, то дуже багато чого значить в загальному підтримка. Будь-що, навіть маленьке таке подивитися пташкою перед собою, що там знаходиться. І вже ти вже відчуваєш, що ти не один, за тобою дивляться, тебе підтримують.
Ми підбираємо Б К під ціль. Якщо це нора, укриття, і дивлячись, яке укриття, і дивлячись, яка нора, ми підбираємо або кидаємо фугас, або осколочно-фугасний боєприпас. Там на піхоту, да, осколок, на укриття фугаси, або термобар теж пробиває. Перехвати є, і тільки чуємо перехвати, це космос, космос, на зв'язку, да. Ні, ну, на связі, на связі. Нам всім пі***а, до нас Баба Яга летить, нам всім пі***а. І так постійно. Вони тільки чують наш дрон, вони вже ховаються і в них паніка. Це буде подарунок, який сьогодні відправимо. О, є.
Ми літаємо під тил для того, щоб ризити їм постачання на позиції, на заміну передових позицій. Їхні пілоти так само знаходяться ззаді перших ліній. Ми розбираємо їх так само. Постійно розвідка нам дає нові координати F P V пілотів, мавіків пілотів. І ми летимо і наносимо їм ураження. Сапсан, там небо чисте, подалень нема, можемо летіти.
Так. Небо чисте, подавлення нема, можете летіти.
Плюс, взлітаємо. Все добре, полетіли, відпрацювали. Відпрацювали вдало цей раз. Все чудово. Черговий борт на землі. Ми знищили того пи***. Значить, він не дійде до нашої передової лінії і, можливо, не уб'є нашого хлопця.
Основна ціль наша – нищити ворога. А яким саме шляхом це ми робимо, це вже інше питання. Ми мінуємо, уражаємо їхнє укриття за неможливості закріпитись. Коли йдуть наші штурмові дії, то ми підтримуємо наших побратимів і просто перед ними розчищаємо шлях, щоб вони могли зайти, дозачистити і закріпитися. Піхота – це люди, напевно, найсильніші і виконуючи найважливішу роботу, тому що вони як займаються і оборонними діями, так і штурмовими, і зараз кожен піхотинець – це, це наше все. Від них багато що залежить, чи утримаємо ми якесь е, свою стратегічну точку, місто, або просто навіть позицію вогневу. Тому ми і намагаємось е, якнайбільш принести їм користь і продовжити е, забезпечити їхню життєдіяльність і полегшити їм шлях до їхньої оборонної дії або штурмової.
Хотілося б вже щось таке, не знаю, якесь покрупніше щось на підщині якогось моста було б. Тільки так, щоб було вибухівки десь тона, дві тони. Подивитися цей салют.
Було б хорошо, тако, не знаю, штурмову групу чоловік тридцять в кучі знайти. Було б хорошо по ній відпрацювати. Техніка теж хорошо, але піхота лучше.
Хлопці справляються дуже-дуже добре. Якщо хтось чогось не розуміє або не вміє, є хлопці, які розуміються, вони завжди підскажуть, розкажуть, якщо треба. У нас колектив дружній, тому ми працюємо всі на користь.
З цією командою ми працюємо вже давно. Ми один одного розуміємо. Кожен виконує свою роботу так, як потрібно. Завжди не проти попрацювати, збирається швидко, ефективно. Ніколи не каже ні, потрібно, ну, потрібно, значить потрібно.
Хлопці матьорі, козаки такі. Ми одним екіпажем можемо зробити більше вильотів, ніж там суміжні бригади, усі екіпажі разом. Бо вже було таке.
Майбутнє, напевно, за роботизованими якимись комплексами, дронами, крилами. Таких стрілецьких боїв це вже тільки при штурмах або оборонних діях. Такого, як в двадцять другому, вже немає. Техніка не так часто їздить, тому що або заміновано все, або ну, уражаємо і F P V, і бомберами. Тому я думаю, що за технологіями. Батальйон «Сапсан» – це один з найпопулярніших, я вважаю, на даному часі підрозділів, який постійно розвивається, удосконалює. І на даному часі я вважаю, що він потрібен і має вдосконалюватись все краще і краще, щоб ми були на шаг попереду ворога.
Ну, коли йшов до, до війська, да, я, ну, мріяв повернути свою домівку, де, де, де народився, де жив, яка була захвачена ще з чотирнадцятого року.
У мене там і сестра, мати, так само в кожного із нас, в когось діти є вдома. Щоб ворог не просунувся далі, бо якщо він не зупиниться тут, то він, мабуть, не зупиниться ніде.
У мене вдома родина, маленька дитина. Я не хочу, щоб оці окупанти дійшли до моєї сім'ї. Лучше тут їх знищить, ніж вони будуть там робити безпорядок, так як в Бучі робили.
Насиловать, убивать.
І рекрутинговий центр свій е, нашого батальйону безпосередньо, звернутися туди, проявити бажання, на яку посаду ти хочеш, безпосередньо пілота, е, оператора або майстра по споряджанню е, дрона самого. Також є посади водіїв.